Микола Вінграновський. Тост. Ти тут, ти тут, кохана, ти як світ, початок і кінець твій загубився, багряною півчарою схилився в вологих сонцетінях небозвід, і морезвід півчарою другою, і чара зустрічі в руці моїй горить, вино в ній ти. Любовною рукою я п'ю тебе за тебе у цю мить. Я п'ю за мить, за вогняне і чуле, за любощів священне забуття. Сучасна мить мені вже як минуле, сучасна мить мені як майбуття. За вічність п'ю, вона тебе відкрила, кохана, спи, за споминів гаї, за ще не квітлі квіти твого тіла, за таємничі лінії твої, за свято засинання й просинання, за довші крила нашим літакам і за прощання. Вип'ю за прощання. Прощання ще не зраджувало нам. Переможного миру вам!